Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». В мережі повідомляють про те, що на Трампа значний вплив має віце-президент Джей Ді Венс, так, який нібито самим Трампом готується на майбутню посаду президента Сполучених Штатів Америки, або за тих умов, коли Трамп, як кажуть, не досидить до кінця своєї каденції, або ж, ну, вже після нього. Так. Тому цікаво, хто ж це такий? Чому він такий? Так. Його називають ненависником України ще. Ну, теж дивовижно, чому так. Ну, дехто говорить про те, що йому там в університеті відмовила якась дуже гарна українка, і це, так би мовити, послужило такою травмою для нього. Тому що, знову ж таки, ще раз нагадую, що безпричинних явищ нема. Ну, немає і все. У всьому є якась причина, її просто треба знайти. Ну, а чому він такий? Там пишуть про те, який він і там служив, і там учився, і навіть мемуари написав, і навіть по цих мемуарах фільм створили, і все таке інше. І спочатку виступав проти Трампа, і навіть його обзивав за першої каденції, а за другої дуже полюбив. Ну, чому він такий? Ну, якщо слідувати за Фрейдом, класиком, так би мовити, психоаналізу, то в нього, в його житті травматичні відбувалися, особливо в дитинстві, перш за все, травматичні речі, які травмували його психіку, відбувалися. По-перше, батьки-алкоголіки, які там розлучилися, десь втекли, невідомо де, його виховували дідусь і бабуся, які були алкоголіками. Так. Ну, оце і говорить про те, що от він такий є. Отакий він є.
Ну і врешті-решт, якби його взяла тоді за барки українка, так, то зараз би він дуже любив би Україну і всіляко їй допомагав. Але ж трапилося так, що його взяла за барки індуска, так, батьки якої, як кажуть, чисті індуси, які переселилися до Сполучених Штатів Америки із Індії. Ну і знову ж таки, тут виникають абсолютно правильні, абсолютно чіткі, абсолютно зрозумілі речі. Так. Тому що, ну, дружина мігрантка, ну, точніше, її батьки мігранти, у Трампа теж там жінки мігранти, і син фактично. Ну, остання дружина, вона має подвійне громадянство, і син має подвійне громадянство. Так. І тут така розпіарена боротьба, яка, ну, для мене абсолютно, як і все інше, закінчиться пшиком, фіаском повним. Воно вже ще 2 місяці нема, воно вже все тихо, тихо, тихіше, тихіше, все. Оці всі балачки про Канаду, про Гренландію, про Панамський канал, там, про сектор Газа. Так. Так, ну так хто такий Венс, віце-президент? Отже, перше, оці всі, так би мовити, родові травми, про які, точніше, родинні, не родові, а родинні травми, про які пише і стверджує, так, Фройд чи Фрейд, так, більш відомий у нас совкова назва Фрейд. Класичне. Ну і чим це все закінчується у таких людей? Вони або самі спиваються, стають наркоманами, або потрапляють під підбори, під каблуки своїх дружин. Венс пішов другим шляхом. Він класичний підкаблучник. Так, дружина ним крутить як хоче. Так. <laughs> Тому, ну так, дружина була демократка, він був демократ, дружина перейшла у ці В трампісти, і він перейшов. Так. Ну, а для мене класика того всього, хто він є, це фотографія, де він спускається з літака, коли він приїхав там на міжнародну офіційну зустріч дипломатичну, і він попереду йде дружина, він позаду із трьома дітьми, одну дитину він несе на руках. Так. Це класика. Для психолога, який дивиться на ці всі речі, це класика. Дружина ним крутить, як хоче. В будь-який бік. Тому це абсолютно не самостійна фігура, якою можна сьогодні він буде так, завтра інак і так далі, і тому подібне. Тому Трамп його і обрав. Сам Трамп такий, він абсолютно непрогнозований. Так. Так що я думаю, що я вам розповів про те, тому що зараз дуже багато повідомлень про ось Венса. Не можу зрозуміти, що це таке, особливо після тієї сварки Зеленського із Трампом, в якій ну, активно брав участь Венс. Так. Так що не дивуємося тому, що він такий. І чому він ненависник України, здавалося б, ну яка причина? Ну немає причини. Ні, безпричинних явищ не існує.